Частина друга. Благополуччя. Шосте. Шукайте складну роботу. Це шлях до зростання. Чому це важливо? У книзі багато успішних людей говорять про те, що реальний прогрес і розвиток відбувається саме тоді, коли вам важко. Коли завдання лякає або викликає дискомфорт, значить, ви ростете. Приклад з книги: Амелія Бун, чемпіонка з забігів з перешкодами, говорить, що виклик – це зона сили. Вона навмисно обирає найжорсткіші тренування, бо знає, у простому комфорті немає перемог. Практична порада – не уникайте складних проєктів, обирайте завдання, які вас трохи лякають, ставте цілі, які змушують вас змінюватися. Цитата. Оберіть важкий шлях. Саме там починається трансформація. Цей шлях має вам подобатись. Кріс Сака – венчурний інвестор, який рано інвестував у Twitter, Uber, Instagram. Хто це? Колишній юрист Google, перетворився на одного з найуспішніших інвесторів Кремнієвої долини, засновник фонду Lowercase Capital. Ключові уроки від Кріса Саки. Перше. Говоріть правду навіть тоді, коли це складно. Він вірить у радикальну чесність. Краще казати правду прямо, ніж зберігати комфортну брехню. Це будує довіру і економить час. Друге, інвестуйте в людей, а не лише в ідеї. Найважливіше, на що він звертає увагу – характер і драйв засновника. Він інвестував у Twitter не через продукт, а через віру в команду. Третє. Використовуй свої слабкі сторони як переваги. Сака не соромиться своїх помилок і відкрито про них говорить. Він навчився перетворювати провали на енергію для зростання. Четверте. Носіть фірмову сорочку та вирізняйтесь. Його ковбойський стиль одягу – приклад брендування себе. Це допомагає бути впізнаваним у перенасиченому середовищі. Цитата. Не бійтеся виглядати інакше, висловлюватися чи бути чесним. У цьому ваша сила. Кріс Сака. Сет Годін – майстер ідеї, які запам'ятовуються. Хто це? Автор понад двадцяти книг про маркетинг, творчість і поведінку людей. Ключові ідеї Сета Годіна. Перше. Не чекай дозволу, щоб почати. Твоя робота – не просити схвалення, а брати і робити. Страх бути неідеальним – головна перепона до дії. Друге. Виділяйся або зникни. У світі перенасиченої інформацією перемагає той, хто унікальний, як у його книзі «Будь фіолетовою королевою». Щось настільки незвичне, що неможливо не помітити. Третє. Твори регулярно. Успіх приходить не до тих, хто чекає натхнення, а до тих, хто з'являється щодня і публікує. Писати щодня – це тренування креативності. Четверте. Будуй спільноту, а не просто продукт.
Люди хочуть бути частиною чогось значущого. Замість того, щоб кричати про свій товар, створи плем'я, спільноту однодумців. Практичні поради. Створи проект, який ти хочеш бачити у світі. Дій щодня, не бійся критики, але не дозволяй страху зупинити тебе. Шукай свою унікальність і перетворюй її в силу. Цитата. Якщо невдача не є варіантом, то й успіх не є варіантом. Сет Годін. Сьоме. Створюйте довгострокові системи, а не короткострокові цілі. Цілі – це разовий фініш. Коли ви досягаєте мети, все закінчується і часто зникає мотивація. Системи – це процеси, які ви виконуєте щодня. Вони створюють сталі звички, що ведуть до успіху та довгострокової дистанції. Приклад. Мета – написати книгу. Система – писати п'ятсот слів щодня, незалежно від настрою чи натхнення. Коли ви маєте систему, результат стає побічним ефектом послідовних дій. Ця ідея перегукується з думками інших титанів у книзі, як от Джеймса Кліра або Скотта Адамса, які також наголошують: фокусуйтесь на процесі, а не лише на результаті. Скотт Адамс – автор коміксу «Ділберт» і майстер системного мислення. Ключові ідеї Скотта Адамса. Перше. Не покладайтеся лише на пристрасну мрію. Адамс стверджує, пристрасть – це побічний продукт успіху, а не його причина. Люди стають пристрасними до справ, в яких вони відчувають себе компетентними. Друге. Системи важливіші за цілі. Не фокусуйтеся лише на досягненні певної мети. Замість цього ціль – схуднути на п'ять кілограмів. Система – тренуватися щодня і їсти здорову їжу. Третє. Накопичуйте навички. Не потрібно бути найкращим в одній сфері. Краще стати досить хорошим у кількох речах. Наприклад, писати, виступати, програмувати і поєднувати їх. Це створює унікальну комбінацію, яка робить вас конкурентноспроможним. Четверте. Піклуйтеся про свою енергію, а не час. Часу може бути багато, але без енергії ви не можете його використовувати ефективно. Їжа, сон, фізична активність, мінімізація стресу – це ваші джерела енергії. Цитата. «Цілі для лузерів, системи для переможців». Скотт Адамс. Восьме. Ігнорувати тиск однолітків і йти на великі ризики. Основні ідеї. Перше. Більшість людей копіює оточення. Молодь часто вибирає безпечний шлях, бо всі так роблять, стабільна робота, страх перед провалом. Але справжній прорив часто приходить від сміливих, нестандартних рішень. Друге. Перший рух проти течії. Успішні люди навчилися не звертати увагу на думки інших.
якщо вона не веде до прогресу. Вони ризикують рано, коли ще можна помилитися без катастрофічних наслідків. Третє. Ризик дорівнює прискорення навчання. Коли ви берете на себе великий ризик, ви або виграєте, або отримаєте безцінний досвід. Четверте. Порада від Кріста Сакі. Станьте диваком, який робить щось божевільне. Так ти станеш помітнішим у світі, де всі копії. Практичні поради. Не порівнюй свій шлях з чужим, порівнюй свої дії із своїми ж цілями. Якщо і ризикувати, то в молодості, з розумом і систематично. Шон Вайт – майстер концентрації і постійного зростання. Основні ідеї. Перше. Мислення зростання з дитинства. Шона не хвилювало, що він молодший або слабший. Він дивився на сильніших, щоб зрозуміти, що йому ще потрібно опанувати. Його підхід. Якщо хтось може, я теж можу. Просто треба більше працювати. Друге. Фокус на дрібницях. Він постійно вдосконалював найменші елементи трюків, бо саме вони давали перевагу на змаганнях. Це приклад глибинної роботи й концентрації. Третє. Готуйся краще, ніж будь-хто інший. Шон виділявся ретельною підготовкою, навіть тоді, коли інші покладалися на талант. Четверте. Навчання від кращих. Він уважно спостерігав за чемпіонами, аналізував і брав те, що працює найкраще. Щоб бути кращим, дивися на найкращих. Копай глибше та готуйся краще, ніж вони. Пітер Діамандіс. Мислити на масштаб всього світу. Основні ідеї. Перше. Мисли експоненційно. Діамандіс радить не думати лінійно, а орієнтуватися на експоненційне зростання, використовуючи новітні технології. Приклад, замість того, щоб допомагати сто людям, створи щось, що може допомогти мільйонам. Друге. Формула Ем Те Ес. Місія, технологія, стартап. Спочатку велика ідея, місія, потім підбір технологій для її реалізації, і вже тоді стартап, що масштабується. Третє. Задавай собі три головні запитання. Що я готовий зробити, навіть якщо мені за це не заплатять? Що мене справді хвилює? Де я можу зробити вплив у десять разів більший, ніж звичайно? Четверте. Майбутнє належить оптимістам. Пітер вірить, що технології можуть вирішити глобальні проблеми, але тільки якщо їх застосовувати з правильним мисленням. Песимісти правильно оцінюють теперішнє, оптимісти змінюють майбутнє.
Якщо хочеш досягнути великого, думай глобально, починай із місії і використовуй силу технологій. Дев'яте. Плануйте заздалегідь, щоб досягнути успіху. Основні ідеї. Перше. Успіх – результат підготовки. Найуспішніші люди не покладаються на удачу. Вони детально планують свої дії, прораховують ризики й варіанти. Приклад. Олімпійці готуються роками до одного виступу. Це не випадковий тріумф. Друге. Щоденне планування – ключ до контролю. Багато з героїв книги, наприклад, Джоко Вілік або Тоні Робінс, ведуть щоденники, де записують плани, цілі та підсумки дня. Третє. Візуалізація і сценарії. Уявіть заздалегідь, що може піти не так, і підготуйте рішення. Це техніка негативної візуалізації, вона допомагає зменшити страх і уникати хаосу в складні моменти. Четверте. Ранкові ритуали і рутини. Чіткий ранок дорівнює ефективний день. Тому більшість успішних людей починають день однаково, із плану, фізичної активності або медитації. Цитата. Хаотичний день починається з непланового ранку. Хочеш успіху, готуйся до нього щодня, як до важливої події. Арнольд Шварценеггер. Сила бачення й дисципліни. Основні принципи. Перше. Бачення – головне. Арнольд завжди мав чітке уявлення, ким він хоче стати – найкращим бодібілдером, актором і політиком. Він говорить, якщо ти не знаєш, куди йдеш, ти нікуди туди не потрапиш. Друге. Не бійся мислити масштабно. Він не погоджувався на посередні цілі. Арнольд завжди мріяв глобально – бути першим європейцем, який завоює Голлівуд. Третє. Працюй, поки не досягнеш. Успіх – це результат щоденної важкої праці. Арнольд тренувався по п'ять годин щодня, коли інші відпочивали. Четверте. Ігноруйте сумніви інших. Йому казали, що з акцентом і статурою він не стане актором, і він став зіркою світового рівня. П'яте. Розвивайтеся в багатьох сферах. Арнольд – це справжній приклад багатогранного успіху. Спорт, бізнес, кіно, політика. Він вірить, що дисципліна переноситься в будь-яку сферу життя. Цитата. «Щоб досягти великого, мрійте сміливо, працюйте щодня і ніколи не слухайте тих, хто каже «це неможливо». Навал Равікант. Мислення, багатство і щастя. Основні принципи. Перше. Багатство не дорівнює гроші. Багатство – це вміння заробляти в вільний час, створювати системи, які працюють для вас. Гроші – це просто інструмент. Свобода – ось справжнє багатство. Друге. Грайте довгу гру. Не шукайте миттєвих прибутків, створюйте довгострокову репутацію чесної та надійної людини. Це притягує найкращих партнерів. Третє. Вивчайте спеціальні знання.
Навал вважає, що найцінніше – це навички, які важко пояснити або навчити, такі от як інтуїція, креативність, бачення продукту. Четверте. Навчіться говорити «ні». Щоб зберігати фокус, потрібно відмовлятися від усього, що не веде до мети, навіть якщо це цікаво. П'яте. Мисліть самостійно. Не копіюйте думки інших, розвивайте власну філософію через читання, рефлексію, досвід. Шосте. Щастя – це навичка. Навал каже, щастя – це стан без бажань. Регулярна медитація, фізична активність і вдячність допомагають жити щасливо. Цитата. Будуйте життя навколо свободи, а не грошей. Навчіться мислити глибше, жити простіше і працювати розумніше. Йоко Вілік. Дисципліна дорівнює свобода. Ключові ідеї. Перше. Дисципліна створює свободу. Щоб бути вільним фінансово, фізично, емоційно, потрібно жити дисципліновано. Людина, яка прокидається о четвертій тридцять, вже перемогла. Друге. Починай свій день з перемоги. Прокидайся рано, займайся спортом, плануй справи. Це створює імпульс, який переноситься на весь день. Третє. Роби те, що потрібно, незалежно від настрою. Настрій не має значення, має значення обов'язок і відповідальність. Четверте. Негатив дорівнює вигода. Йоко практикує філософію good – добре. Коли трапляється щось погане, він каже «добре». Це шанс навчитися адаптуватися, стати кращим. П'яте. Лідерство починається з тебе. Кожен має бути лідером у своєму житті. Почни з себе. Будь прикладом, а не контролером. Цитата. Хочеш контролювати своє життя, почни з самодисципліни. Свобода народжується з порядку, а не з хаосу.